Також було запитання про цю картину, ви мене просили більше розповісти про неї. Ця картина написана олійними фарбами. Я її написала після однієї картини, зараз я покажу її. Вона теж в такому стилі. Ось така картина. Якщо разом, вони можуть навіть отак от бути таким сетом. Дивіться, я вам так покажу. Можуть бути ось таким сетом, бачите? Оцю картину я написала з фотографії з Пінтересту і виклала відео. Воно набрало в Reels, мене набрав триста тисяч переглядів, і з нього в мене підписалося десь тисячі три людей. Уявіть собі, з цього відео до мене підписалося тисячі три людей. Розказати історію цієї картини. Це ехінацея, яку я написала зі своєї фотографії. Я зробила фотку, ми просто проходили, йшли на майданчик гуляти, побачила ця ехінацея у людей за двором росла. Я її сфоткала і намалювала, і ось вона, ось така вона в мене гарненька. Вона в мене вже з минулого літа, не з цього, яке було, а з двадцять третього року. Бачите, ви примітили, а хтось не звертає на неї увагу. Якщо ви, до речі, хочете придбати, напишіть мені, я вам напишу, скільки вона коштує. Дякую вам за запитання. Всього найкращого.